Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. Сьогодні у нас у студії Броварська школа номер два. Отже, перше запитання у нас до Насті. Скажіть, в якому ви класі навчаєтесь? Настя?
Шестом.
Е, у вашому класі багато учнів?
Тридцать один.
А ви, е, Маша, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, я дружу з своїм, з усіма своїми однокласниками.
А з ким сидите за партою?
З хлопчиком.
Ви часто що у нього списуєте?
Списую, але не часто.
Скажіть, Діана, у вашому класі кра... хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
Дівчат.
А у, ко... у, к- у хлопців чи дівчат? А з математики?
Хлопців.
А ви, Яна, що зазвичай робите на перервах?
Бігаю, ганяю, з подружкою разговариваю.
Ходите у їдальню?
Нет.
Учасники наших ток- ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Влад, чим зазвичай годують у вашій їдальні?
У нашій їдальні зазвичай годують пловом, омлетом і котлетами.
Е, думаєте, до цього достатньо, щоб бути ситним?
Так.
А ви, Рома, їсте у їдальні?
Ні.
Вам подобається?
Ні.
Розкажіть, Ігор, е, нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так. Добре.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні, не доводилось.
Якщо так, то з якої причини?
Тому що я нормально себе веду.
Е, Антон, а ви викликаєте коли-небудь до директора? Це взагалі страшно?
Мене не викликали, але я гадаю, коли учні заходять до директора, то це стає страшно.
Як ви гадаєте? Ем, а ви би хотіли стати директором школи? Чому?
Ех, я би не хотів стати директором, е, тому що це дуже складно.
Ем, як ви вважаєте, е, Женя, працювати директором важко?
Я вважаю так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б трішки спізнив е, початок уроків.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведучий Кирил. До зустрічі в наступних ефірах.
Пока. Пока.